І всім привіт, друзі! З вами я, Даня, і сьогодні у нас нова рубрик, рубрика в Майнкрафті.
Максим.
Сьогодні ми своєму супротивнику маємо поставити блок Т Н Т. А, ну, наша роль не попастись на блок Т Н Т. Тому Макс став мені, а я тобі. Давай. Слухай, я, скоріш за все, поставлю м, сюди.
Я все.
Чому б і ні?
А ти?
Я то також. Давай.
Е, перший є?
Зачекай, зачекай, я нам е, цей включу виживання. Давай. м, Спочатку я, добре? М, Чи ти хочеш?
Добре. Я хочу.
Добре, давай.
Сейф.
Ламай. Давай. Я тоді це. Сейв. Давай.
Сейф.
М, Ти, скоріш за все, біля мене поставив.
Все.
Е, да. У мене поки що сейви.
У мене теж.
Ти не забудься нажати на цей, на кнопку. М, Блін.
Сейф.
Ти, скоріш за все, реально десь ось тут всередині поставив. Ти натиснув, так?
Сейф.
Так. Ти що, реально всередину десь поставив?
Ні. Я збоку в кутку.
Угу.
Ой, не в кутку, а як? Да, в кутку.
Ну, давай, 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 давай.
Сейф. Ходи.
Макс, ти колись будеш?
Сейф. Я нажимаю.
<laughs> Давай, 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 давай. М. <laughs> Казав, що в ту- куток.
А ти де поставив?
<laughs> Тоже в куток.
Ходи. Ходи.
В куток ти кажеш, да?
Угу.
Угу. Ну, у нас в тебе скільки кнопок?
Пока.
Пока. І Макс виграв.
Е...
Всім до побачення. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім до побачення!
Пок... До побачення!